Час нагороджувати героїв.
Чули про дуже рідкісну медаль, якою за весь час нагороджено лише чотири особи? Ні? То слухайте.
Взимку 1943 року конвой СГ-19 армії США вирушив до Гренландії. В цей час на півночі Атлантики полював німецький підводний човен У-223. Вночі 3 лютого командир човна вистежив конвой. Транспорт Дорчестер йшов останнім, його було торпедовано. Відмовили усі системи. Почалася паніка. Четверо капеланів організували евакуацію, а потім віддали свої рятувальні жилети, коли запас скінчився. Ціною свого життя вони врятували інших. Через 17 років Конгрес США заснував медаль чотирьох капеланів, якою їх було нагороджено посмертно. Ніколи і нікого цією медаллю більше не нагороджували. 55 років у капеланів не було своєї медалі. І ось у 2015-му в Україні була заснована медаль за служіння Богу і Україні, якою нагороджено майже 3000 осіб, половина з яких за межами України. Чули про таку?